Святе Євангеліє, мир всім.
І духові твоєму.
Від Матфея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу Ісус узяв Петра, Якова та Іоанна, брата його, і вивів їх на високу гору одних, і преобразився перед ними. Лице його засяяло, як сонце, одежа ж його стала білою, як світло. І ось явилися їм Мойсей та Ілля, які розмовляли з ним. При цьому Петро сказав Ісусові: Господи, добре нам тут бути, коли хочеш, зробимо тут три намети. Тоді один, тобі один, Мойсеєві один, і один Іллі. Поки він говорив це, ясна хмара осінила їх, і ось голос хмари говорить: це є син мій улюблений, в якому моє благовоління, його слухайте. І почувши, ученики впали ниць і дуже полякались. Але Ісус підійшов, доторкнувся до них і сказав: встаньте і не бійтеся. Звівши ж очі свої, вони нікого не побачили, тільки одного Ісуса. І коли вони сходили з гори, Ісус наказав їм нікому не говорити про це видіння, доки Син людський не воскресне з мертвих.
Слава Тобі,